Я в руках тримав тіло, мертве тіло цієї істоти. Щільність тіла у два рази вища, ніж щільність тіл наших тварин. Коли я його піднімав для того, щоб знову ж закопати, ну десь кілограм десять, а розмір приблизно з короля. Причому шкіра наполовину прозора, такого молочного кольору. І що мене вразило, що оцього прошарку жиру немає, шкіра і м'язи. І тіло не розклалося на дев'яту добу, коли його відкопували. Тобто, якщо підняти задню лапку, так, то видно, ну, рожевий колір плоті. Ну, не знаю чому, це ж літо, жарко, в принципі. <clears throat> Закопане десь на півметровій глибині воно було. І такий запах, що я не можу навіть аналогічно порівняти ні з яким іншим запахом. Це запах відлякуючий такий. І коли тільки лопату, штик лопати зайшов в землю, щоб його відкопати, зразу появився запах. Потім ще пів метра, і такий запах, що не можна стояти було біля цього. Коли викрали це тіло, запах зник. Я приїхав на ранок другого дня, нічого не пахло. Все ж, упаковка цього тіла залишилась в землі, його, її не піднімали, не розкручували, а тіло витягли за задні ноги, вигризли отаке коло. І оці речі, оці всі, упаковка тіла, це все воно в музеї зберігається зараз.